Український народ кожного року 22 січня святкує День Соборності України.
Це свято нагадує нам,
що Україна не розділена. Соборність розуміє кожен власно. Що це таке, задасть питання вчасно.
У нас єдина держава, і ми єдиний народ.
Це єдність духу сил мого народу, що нас єднає мужність, волю, вроду.
Це час минулий у теперішній хвилині.
Це піклування щире про родину.
Це той завіт, що нам Кобзар давав.
Це те, про що він мріяв і писав.
Ми маємо свою історію, свої звичаї. Це ті рядки, що складені навіки. Це для душі вірші, що серцю ліки.
Це золоті слова про той садочок,
про ті гаї, Дніпро, синів і дочок.
Цей рік навчив нас, що не лише на свята ми єдині.
Це кожен з нас як часточка країни.
Це сміх гучний, щасливої дитини.
Це спів птахів над рідним нашим гаєм. Веселка райдужна проходить, що над плаєм.
Цей рік нагадав нам, що ми українці, ми пращури гетьманів, сильних та незламних духом.
Це те, що може краще утворити, що нам майбутнє привідкрити.
Це наші мрії в дійсності новій, це світле небо миру і надій.
Ми єдині, не дивлячись ні на що.
Це сонце роси, квіти весни, це щось приємне, що ми бачимо у сні.
Соборність, я вважаю, то сім'я, то Україна, ненька моя.
Співаємо пісні про кохання,
щоб не вмерло слово Дунай.
Гуляємо весілля своїм дітям,
щоб не вмерло слово коровай.
Розповідаємо казки своїм онукам,
щоб не вмерло слово змій.
Наповнюємо цей холодний всесвіт теплими словами нашої мови,
які народжуються разом із диханням. Наша мова українська.
Сьогодні сотні тисяч українців виходять із домівок і роблять живу гірлянду єдності, беручи одне одного за руки.
Єднається родина, єднається Україна, єдина соборна держава.